Перший гуманітарний автобус від Італії уже у Славуті. Місто стало другим в Україні, яке отримує допомогу від Мілану. Із міського бюджету було виділено лише кошти на транспортування. Решту сплатили благодійники.
Завдяки співпраці адміністрації города Мілан, Італія, і нашого міського голови, завдяки допомозі нашим колегам з міста Дніпро, ми отримали гуманітарну допомогу з Мілана в вигляді ось такого міського автобуса. Ми здійснили закупівлю, відповідно знайшли підприємця.
Незабаром у Славуту приїде ще один гуманітарний автобус із Мілану. Очікують, що прибуде він у кінці серпня або ж на початку вересня.
Саме цей автобус планується використовувати для потреб жителів громади, це для перевезення груп наших, в тому числі освітяни, можливо, медики, якщо в разі потреби. Ну і також, крім того, це ритуальні послуги.
Тепер містом курсуватиме автобус, яким славутчани зможуть скористатись у разі потреби. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».